Харлан програла.
Привіт! Це нова серія наших у Токіо. І починаємо її із двох новин. Перша, ну, дуже погана, інша, ну, реально класненька. Сьогодні ми планували їхати у центр, де проходить фехтування, із надією на те, що Оля Харлан буде змагатися і таки дійде до своєї головної мети, до золотої медалі. Все пішло трішки не так. У першій своїй сутичці вона поступилася китаянці і таким чином вилетіла взагалі з усіх змагань на Олімпійських іграх. Отакі новини. А хороша новина в тому, що сьогодні над Токіо небо вкрите хмарами, спека трішки спадає, на вулиці буде комфортно, цикади і досі верещать.
Але ми продовжуємо рухатися, у нас попереду три фінали. І перший фінал у нас уже на черзі – це чоловічі стрибки у воду, синхронні стрибки з десятиметрової вишки. Олексій Середа, Олег Сербін. Всього вісім команд у фіналі, одна з них – це Україна. У хлопців найпростіша програма з точки зору складності стрибків, але це не означає, що вони не претенденти на високі місця. Я підіймаюся вгору якраз зараз на нову збудовану арену водних видів спорту в Токіо. Вона не виглядає дуже естетично класно, але у нас відкривається вид, певний панорамний вид хоча б на місто. Подивимося, як ж виглядає усередині ця новозбудована арена. <laughs> Ви тільки послухайте, як зараз реагують вболівальники збірної Британії. Ну, як вболівальники? Делегація збірної Британії, але поведуть себе вони так, наче вони вболівальники. сто один бал за останній стрибок. І збірна Британії без двох хвилин олімпійський чемпіон у синхронних стрибках.
А я прийшов сьогодні до Токійського міжнародного форуму, де проходять змагання із важкої атлетики, аби вболівати, підтримувати нашу Камілу Конотоп, двадцятирічну важкоатлетку, яка буде змагатися у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. І будемо тримати кулаки, хапатися за серце. Надіюся, хапатися за голову не будемо. Я бачу, мабуть, справжнє Токіо, бо вже ми тиждень насправді тут, і єдине, що ми бачимо, це дорога і автомобілі, які проносяться повз нас. А тепер я приїхав на змагання, і ось цей Токійський міжнародний форум знаходиться в самому центрі, і за моєю спиною хмарочоси.
Я чую звуки метро, я бачу людей навіть, хоча поки що не можу до них підійти, на жаль. Поки я чекаю початку, давайте трішки розкажу про те, хто така Каміла Конотоп. Е, найперше, ви, мабуть, подумаєте, а, ну це, мабуть, дівчина, яка живе в Конотопі, да? Їй двадцять років, і навесні цього року вона стала чемпіонкою Європи, який проходив у Москві. Вона тоді підняла двісті вісім кілограмів у сумі, і цього їй було достатньо для того, аби, по-перше, перемогти і стати чемпіонкою Європи, і, по-друге, кваліфікуватися на Олімпійські ігри. І саме тому сьогодні ми з нею побачимося тут, на ось такій арені. Після змагань у ривку Каміла Конотоп іде на четвертому місці, їй вдалося підняти дев'яносто чотири кілограми. Її суперниці з Узбекистану, Філіппін та Китаю підняли на три і чотири кілограми більше. І тепер чекаємо на поштовх. Let's go! Щойно закінчилися змагання, Каміла Конотоп зайняла п'яте місце. Як для двадцятирічної спортсменки це дуже крутий результат. Їй не вистачило п'яти кілограмів для того, аби повторити свій же рекорд серед юніорів двісті сімнадцять кілограмів. Зупинилася на сумарній позначці двісті дванадцять кілограмів. Перемогу ж здобула Гедлін Діас із Філіппін. І ось так раділи її знайомі колеги-журналісти. Не знаю, хто це був.
День остаточно змінився на вечір або навіть на глибоку ніч. Водний басейн я обміняв на центр для спортивної гімнастики, і це означає, що зовсім скоро для мене зараз розпочнеться другий фінал сьогоднішнього дня. Попереду чоловіче багатоборство, командне багатоборство, де буде змагатися Україна. Наші хлопці показали восьмий результат в кваліфікації і пробилися до фіналу. Це хороший показник. У нас не найкращий, не найбільш оптимальний, так би мовити, склад. Тому, в принципі, вихід у фінал – це вже дуже і дуже класно. Оскільки тут вечір, я думаю, що зараз буде менше мене, а більше краєвидів Токіо, оскільки тут дуже і дуже красива локація. Гімнастична арена, як і центр водних видів спорту, була побудована у Токіо навмисне під Олімпійські ігри двадцять двадцять. Щоправда, у подальшому її не планують використовувати у спортивних цілях. Ось цю всю арену, цю всю територію планують перетворити на е, виставковий центр. Але зараз бачимо, як прикрашає її Олімпійські кільця. Ну і загалом тут розпочинається один з найбільш хайпових івентів загалом усієї Олімпіади. Спортивна гімнастика, командне багатоборство. Ну що, пішли? Так ми заходимо на трибуни спортивної гімнастики і зараз побачимо, наскільки багато Людей у нас перебуває на трибунах. І так і не сказати, що змагання проходять без глядачів. Збірна України завершила змагання на сьомому місці, і це крок вперед у порівнянні з кваліфікацією та попередньою олімпіадою в Ріо. І цілком ймовірно, що ось для цього складу у такому форматі це результат близький до максимуму, який могли показати українські гімнасти.
Друзі, поки я монтував ось це відео, яке ви тільки що додивилися, Україна здобула ще третю нагороду, знову бронзову, але все одно це дуже круто. Олена Костевич, олімпійська чемпіонка, та Олег Омельчук е, у кульовій стрільбі здобули бронзу е, з пневматичного пістолета на дистанції десять метрів. Фух, вони перемогли е, пару з Сербії і здобули третю нагороду для України. Ось такі хороші новини зранку. Будьте з нами, підписуйтесь на канал і скоро побачимося. Обіцяю.